Привітання зараз наразі звучать привітання команд. Центральний суддя в полі Олександр Мігунов, місто Хмельницький. Початковий удар виконує команда Ребелс, місто Київ. Лідерс атакує, контратака. Штрафний. Розіграш штрафного виконує команда Ребелс. Ох, на мій погляд, це була груба гра. Тому штрафний, суддя також це побачив. Можливо, зараз буде жовта картка. Ні, це попередження. Штрафний виконує Ребелс. Жорстке протистояння між командами, але Лідерс відігрує м'яч і атакує! По краю, так. Невже це спроба? Ні, це спроба. І Лідерс відкриває рахунок в цьому матчі. Рахунок стає п'ять нуль на користь команди Лідерс міста Одеса. Чекаємо на виконання реалізації. Реалізація також вдала, тому рахунок сім нуль.
Наразі хочу нагадати, поки невеличка перерва у матчі, що завтра відбудеться на цьому самому місці міжнародний турнір Кубок Дружби народів, в якому приймуть участь команди з України, Молдови, Білорусі та Польщі. Всіх глядачів запрошуємо завтра на десяту годину ранку відвідати це прекрасне дійство. Зараз відбувається сутичка, був гра вперед і м'яч віддається лідерсу. Е, не лідерсу, вибачаюся, команді Ребелс. Лідер штовхає. Так, нагадаю, що не дивлячись на те, яка команда вводить м'яч в сутичку, протилежна команда після вводу має право штовхати сутичку і відіграти м'яч. Наразі це було зроблено командою Лідерс міста Одеса, що принесло їй контратаку, і вони виконують спробу, яка принесе їхній команді п'ять очків. Плюс вдала реалізація, рахунок чотирнадцять нуль. В даний момент під час цього матчу ми можемо бачити розминки, розтяжки таких команд, як Харків та Evolution сім, місто Хмельницький. І знову ж таки вдала атака команди з міста Одеса, яка їм приносить додаткові п'ять очків. І тепер чекаємо на виконання реалізації. Реалізація була виконана вдало і рахунок матчу стає двадцять один нуль на користь команди з нашої південної Пальміри Одеси.
Дуже активні розмінки відбуваються по обидві сторони поля, тому що зараз, як на мій погляд, відбудеться найцікавіший матч між командами Олімп Харків та Хмельницький Evolution Sevens. Лідерс атакує. Ай-яй-яй, яка прикра помилка! І що це може бути? На жаль, нічого. Лідерс показує свою перевагу над командою із Києва і продовжує повільно атакувати. Повільно, але якісно. Чомусь, ну, нікого не дивує на цьому стадіоні результат цієї атаки. Лідерс кладе спробу. Рахунок двадцять шість нуль на користь команди із Одеси. Спроба також є результативною, тому рахунок стає двадцять вісім нуль.